Заява фракції «Батьківщина» у Харківській обласній раді. Фракція «Батьківщина» висловлює протест спробам використання правоохоронних органів для зведення політичних рахунків. Так, 16 грудня 2011 року відбувся примусовий привід на допит керівників чорнобильських організацій Проскуріна та Прокопенка. За випадковим, в лапках, збігом обставин, обидва активні учасники протестів чорнобильців, що прокотилися Україною останнім часом. Знову ж таки, цілком випадково, цим несподіваним обмеженням на право вільного пересування правоохоронці позбавили обох можливості взяти участь у звітно-виборчому з'їзді організації «Союз Чорнобиль України», який відбувся того ж дня. При цьому за Прокопенком оперативній групі довелося їхати аж до Києва. Заявляємо, що офіційна версія від посадових осіб Харківського головного управління МВС з поясненням підстав для затримання, для застосування сили і форсування проведення допитів, як бажання прискорити розгляд кримінальної справи, є верхом лицемірства і непорядності, свідомим введенням громадян в оману. Очевидно, що головною причиною стала саме громадська активність чорнобильців. Такі дії правоохоронців ми вважаємо спробами обмежити право громадян на вільне вираження своїх переконань і мирний протест, а також відвертим втручанням в діяльність громадських організацій. У тому, що відбулося, бачимо ознаки повернення до засудженого в правовому суспільстві принципу «була б людина, а стаття знайдеться». Ми переконані, що ні в якому разі не демонстративним терором і залякуванням, вибірковими судами і позбавленням волі окремих незручних активістів, а лише оперативною і професійною роботою з документальною базою можливе ефективне вирішення проблеми з липовими посвідченнями. Разом з тим наполягаємо на тому, що чесна влада має відповідати за взяті перед виборцями соціальні обіцянки, а не шукати переконливі аргументи, щоб відмовитися від своїх обов'язків. Звертаємося до керівника Головного управління МВС Харківської області Віктора Івановича Козицького з вимогою надати інформацію, хто персонально віддав наказ про примусовий привід Проскуріна та Прокопенка на допити, провести внутрішню перевірку і надати змістовну інформацію щодо наявності підстав для цього. Звертаємося до прокурора Харківської області Геннадія Тюріна. Просимо вас здійснити прокурорську перевірку і надати висновки щодо законності дій співробітників міліції в вказаному інциденті. Звертаємося до голови обласної державної адміністрації Михайла Марковича Добкіна. Ми маємо підстави робити висновки, що не ви були ініціатором цієї спроби показової демонстрації м'язів, посилаючись насамперед на ваші особисті заяви про наявність діалогу з чорнобильцями, зроблені напередодні. На нашу думку, вам, як досвідченому політику, такі форми діалогу не потрібні. Саме тому просимо взяти на контроль і докласти зусиль для забезпечення виконання Конституції і законів України, законності і правопорядку, а також дотримання прав і свобод громадян на території області як обов'язку, покладеного на вас 119 статтею Конституції України. Просимо вважати цю заяву офіційними депутатськими зверненнями усіх депутатів фракції «Батьківщина». Звертаємо на це увагу протокольної служби і секретаріату. Ще там Залишилася хвилина про ментальність. Шановні колеги, коли я перебував у слідчому управлінні Харківської області з тим, щоб відстежити як депутат комісії з питань дотримання прав людини і свободи слова, відстежити дотримання справді прав людини, тоді, коли був затриманий один із чорнобильців, то я говорив із співробітниками міліції, там був один офіцер і кілька рядових. Я їм пояснював ситуацію, і от офіцер мені сказав, нас це не стосується. Мені задавали питання, в тому числі ви, в тому числі з конкуруючих фракцій депутати, задавали питання, що мені, як представнику опозиційної фракції, як українському націоналісту, доля Проскуріна, який має світогляд абсолютно протилежний, в більшості своїй протилежній, і так само, як член партії регіонів, має і політичні погляди протилежні. То я згадую просто ті самі історії про те, що нас це не стосується, говорили в передвиборчому екстазі чорнобильців 2 роки тому. Виявилося, що ситуація стосується всіх. Недотримання прав і свобод громадян, воно рано чи пізно заходить до кожного і торкається кожного. Тому я особисто зацікавлений в тому і робитиму все те, що від мене залежить, за наше з вами право мати свою думку і обстоювати її, і зрештою на наш спільний шанс жити в справедливій Україні. Дякую за увагу.